Далі про енергетику, яка стала провідною темою та, ну, врешті на конференції з відновлення України, і яка відбулася в Берліні. Як повідомило Міністерство енергетики України, на ній уклали 12 угод про співпрацю з країнами-партнерами щодо розбудови та відновлення електростанцій та енергомереж. Це, зокрема, будівництво газових електростанцій для децентралізованого виробництва тепла та електрики, розбудова сонячної, гідро- та вітроенергетики, створення розумних мереж тощо. Нагадаю, що у виступі на конференції президент Володимир Зеленський розповів, що українська енергосистема внаслідок російських атак втратила 9 гігават, а це половина генеруючих потужностей країни. Відповідно, задача України швидко та недорого відновити усі енергооб'єкти, які можливо відремонтувати до початку зими. Для цього потрібна підтримка міжнародних партнерів як обладнанням, так і фінансами, наголосив президент. Ця допомога вже надходить. Зокрема, Німеччина внесе 50 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України. І на цю та інші теми поговоримо з Русланом Стрілцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас у цій порі.
Вітаю вас.
Ну, тоді підсумуємо трошки цю конференцію, власне, в Берліні, але в частині декарбонізації як такої зеленого курсу. Якщо відбудовувати, то краще, напевно, одразу з новими ж стандартами, і це факт. Під час Берлінської конференції з відновлення України обговорювали і можливості підтримки так званого зеленого переходу для промисловості та енергетики. Чи є якісь вже конкретні домовленості щодо цього? І як це корелюється з такими, ну, загальними настроями тих самих, наприклад, європейських аграріїв, які буквально нещодавно протестували проти зеленого курсу?
Якщо казати про конкретні результати, особливо в сфері довкілля, в зеленому такому курсі, то на полях у UkraineRecovery цього року стартувала міжнародна платформа дій для зеленого відновлення України. Моя колега, федеральна міністерка захисту довкілля Німеччини Штефі Лемке заявила про вже відповідний внесок в цю платформу. Взагалі, вперше ідея створення такої платформи прозвучала під час нашої з нею спільної зустрічі в Києві в жовтні 2023 року. З того моменту наші команди почали працювати над тим, щоб така платформа, ну, оформлення роботи такої платформи стало можливим. І, відповідно, вчора спільну заяву про запуск цієї платформи підписали представники ЄК ООН, програми ООН з довкілля та Організації економічного співробітництва. Це відбулося в присутності віце-прем'єрки України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, міністерки довкілля Німеччини, відповідно, Штефі Лемке та єврокомісара Віргініуса Сінкевичуса. І я впевнений в тому, що ця платформа стане таким ефективним механізмом і ефективним майданчиком для того, щоб залучати і міжнародний досвід, і експертний потенціал провідних країн світу. І, відповідно, така платформа стане тією платформою, тим майданчиком, який започаткує і дасть можливість пришвидшити запровадження проєктів у сфері зеленого відновлення та зеленого переходу.
Ну, тут важливо розуміти, чи будуть зацікавлені приватні інвестори вкладати кошти у ті ж самі зелені проекти відбудови. І в цій частині ну, варто було би почути також вашу думку. Ці проекти, вони значно дорожчі, ніж традиційні, тому можуть бути питання.
Ми маємо з вами пам'ятати, що ми вже дуже багато зробили в частині євроінтеграції України. Вже якщо там брати з 2022 року, ми маємо сьогодні більше 10 проведених або майже завершених реформ у сфері захисту довкілля, і всі вони говорять про європейські стандарти, європейські правила виробництва, ведення бізнесу. Ми сьогодні допрацьовуємо питання з колегами і, відповідно, теж за підтримки Німеччини це відбувається, є проекти міжнародної технічної допомоги від них, допрацьовуємо так названий каталог найкращих доступних технологій. Тобто це ті технології, які мають використовуватися за європейськими стандартами для виробництва будь-якої продукції, яка так чи інакше впливає на довкілля. І я впевнений в тому, що Україна після війни буде відбудовуватися вже за європейськими правилами, за європейськими стандартами. Тому зараз питання інвестицій в зелені проекти – це не питання дорого це чи дешево. Це питання європейської інтеграції, питання доступу до європейських ринків для виробників продукції, яка буде вироблятися в Україні. Є багато викликів. Один з таких викликів – це СІБАМ, це додатковий податок на понаднормовий викид діоксиду вуглецю для виробників відповідно такої продукції для важкої промисловості. Але я впевнений в тому, що сьогодні, запроваджуючи європейські норми, правила і стандарти, створюючи умови для можливості інвестицій, ми зробимо так, що ми будемо не тільки країною, яка входить в межі Європейського Союзу, а й країною, яка також буде захищена від зовнішніх ринків відповідними тими правилами, якими сьогодні захищаються країни Євросоюзу.
Так, пане Руслан, на сам кінець ще одне питання, коротко, якщо можна, вже наприкінці тижня відбудеться не менш важливий захід, а саме Міжнародний саміт миру. То яка тема захисту українського довкілля все ж звучатиме в Швейцарії?
На цьому саміті миру головними пунктами стануть питання ядерної безпеки, продовольчої безпеки і, відповідно, повернення військовополонених та заручників, особливо це стосується дітей. Якщо ми кажемо про довкілля, про пункт 8 формули мира, то вона дуже тісно переплітається майже з усіма пунктами. І я впевнений в тому, що ми ще будемо проводити окремі заходи з приводу пункту 8 формули миру. І я впевнений, що пункт 8 стане окремим питанням порядку денного наступних таких самітів, наступних зустрічей.
Так, я дякую вам за долучення до ефіру, ваші коментарі. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України. Вам гарного настрою.